Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – помилки виноградарів-початківців, частина шоста. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Щиро дякую всім, хто підтримав першу, другу, третю, четверту та п'яту частини. Завдяки вашій підтримці наразі я працюю над шостою частиною. У шостій частині я прийняв рішення дещо змінити формат відео. Якщо шоста частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зроблю продовження найближчим часом. Тринадцята помилка серед виноградарів-початківців має чисельну кількість варіацій. Мова йде про помилки, що пов'язані з проведенням профілактичних обробок. Раніше я вже казав, що профілактичними обробками нехтувати не можна. Сутність профілактичних обробок полягає у попередженні розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Лікувати хворі кущі значно складніше. До того ж, хворі кущі не в змозі надати повноцінний якісний врожай. Необхідний мінімум – це якщо дуже стисло зводиться до проведення наступних профілактичних обробок. Обробка на етапі, коли з'являються перші чотири-шість листків. Обробка виноградних кущів перед цвітінням. Профілактична обробка виноградних кущів після цвітіння. Профілактичні обробки виноградних кущів на етапі дозрівання врожаю препаратами, що не мають терміну очікування. Серед найрозповсюджених захворювань виноградних кущів можна виділити мілдью, оїдіум, антракноз, сіра гниль. Серед шкідників виноградних кущів окремо можна виділити капустянку та павутинного кліща. Припустімо, виноградар проводить профілактичні обробки. Які найрозповсюдженіші помилки можливі під час проведення профілактичних обробок? По-перше, це нехтування застосуванням засобів індивідуального захисту. Під час проведення профілактичних обробок засоби індивідуального захисту необхідно використовувати обов'язково. Захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри.
По-друге, недотримання пропорцій згідно з інструкціями, що зазначені виробниками препаратів. У разі недотримання пропорцій зменшується ефективність від проведеної обробки. У разі перевищення концентрації, на жаль, збільшується ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. Такі самі наслідки має ще одна помилка – погано перемішані препарати. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів у баковій суміші зменшується ефективність від проведеної обробки. Та, на жаль, збільшується ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. Четверта помилка – обробка виноградних кущів хімічними препаратами сумнівної якості. Хімічні препарати краще купувати в офіційних дистриб'юторів, добре зарекомендувавших себе виробників. Під час проведення профілактичної обробки хімічним препаратом сумнівної якості ефективність від такої обробки зводиться на нівець. П'ята розповсюджена помилка під час проведення профілактичних обробок – це нехтування прогнозом погоди. Перед проведенням профілактичної обробки необхідно стежити за прогнозом погоди. Грозові дощі, на жаль, складно прогнозувати. Та все ж пам'ятайте, в ідеальному варіанті, щоб з моменту проведення профілактичної обробки хоча б добу не було дощу. Шоста помилка під час проведення профілактичних обробок – це обробка протягом усього сезону однаковими препаратами. Бажано чергувати препарати. Проти мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та різних шкідників є дуже багато препаратів-аналогів. Обробляючи виноградні кущі одним і тим самим препаратом весь час, ви знижуєте ефективність після проведення кожної наступної такої профілактичної обробки. У разі, якщо ви чергуєте препарати, під час проведення кожної наступної обробки зниження ефективності не відбувається. Сьома помилка, здавалося б, неможлива, але факт – нехтування терміном очікування. Пам'ятайте, здоров'я – це ще не все, але все без здоров'я – це нічого. Обов'язково дотримуйтесь термінів очікування згідно з інструкціями, що зазначені виробниками препаратів. Не обробляйте виноградні кущі хімічними препаратами на етапі дозрівання врожаю. Не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. На етапі дозрівання врожаю є безліч безпечних варіантів обробки. На моєму каналі є окреме відео на дану тему, де я навів інформацію більш докладно.
Восьма помилка – це обробка виноградних кущів під час цвітіння. Категорично не можна проводити обробку під час цвітіння винограду. У разі, якщо ви проводите обробку під час цвітіння винограду, не буде запилення суцвіть. Якщо не буде запилення суцвіть, гарного врожаю годі й чекати. Саме тому дуже важливо встигнути провести другу профілактичну обробку перед цвітінням винограду. Дев'ята помилка – проведення профілактичних обробок в день. Обробку виноградних кущів необхідно проводити або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Десята помилка – обробка виноградних кущів одразу після дощу або під час сильної роси. Не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі необхідно тоді, коли лист сухий. Тоді препарати будуть працювати ефективніше. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які помилки, пов'язані з проведенням профілактичних обробок, вам відомі, або, можливо, як і я, ще не згадав у відео. Я завжди із задоволенням читаю всі ваші коментарі та намагаюся оперативно на них відповідати. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо шоста частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зніму продовження найближчим часом. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули помилки виноградарів-початківців частина шість. Якщо ви бажаєте подивитись п'яту частину, рекомендую до перегляду ось це відео.